Маша і Ойка. Казка про найбільшого друга. У Маші багато друзів. Ведмежатко, зайченя та білченя. Ну ще, звичайно, великий бик гострі роги, руда собачка та комаха сонечко. Є в Маші ще один друг – польовий дзвоник. Та й це ще не всі. Сонечко звуть шість плямок, бо в нього на червоній спинці шість чорних цяток. Одного дня всі Машині друзі зібрались на галявині. Прийшов величезний чорний бик гострі роги, прибігла руда собачка, прилетіло сонечко шість плямок. А польовому дзвонику не потрібно було ні йти, ні бігти, ні летіти. Він і так завжди був на галявині. Я найбільший Машин друг, вихвалявся бик. Погляньте, який я великий та дужий, а які в мене гострі роги. Я найбільший, тож я найбільший друг. А я? Скромно запитала собачка. Я так люблю Машу, я теж її великий друг. Ха-ха-ха, засміявся бик. Який же ти великий друг, адже ти зовсім маленький песик.
А я?
Тихо запитало сонечко шість плямок. Ти? <laughs> Засміявся бик. Який же ти друг? Ось я дмухну на тебе, і ти полетиш так далеко, що більше ніколи не побачиш Маші. А польовий дзвоник навіть нічого не запитав. Він зрозумів, що бик тільки посміється з нього та й годі. Неподалік від тієї галявини, в глибокій річці, жила стара зубаста щука. Вона часто підпливала до берега й ховалася там, прикинувшись корчем. Одного дня вона так добре прикинулась корчем, що обдурила Машу.
Ось цей корч ніяк не може бути щукою,
подумала Маша і наступила прямо на щуку. Раптом щука заворушилась, вона схопила Машу за спідницю своїми страшними зубами і потягнула її прямо в річку.
Допоможіть! Рятуйте!
Голосно закричала Маша. З лісу вибіг величезний бик гострі роги. Він загарцював берегом та у воду лізти не наважився. Біда, біда! Тужливо простогнав бик. Я не можу врятувати тебе, Машо, адже ця зла щука і мене схопить. Я можу загинути, і тоді в тебе не буде такого великого друга. І боязкий бик втік до лісу. Польовий дзвоник теж побачив те, що сталося. Він почав розгойдуватися щосили і голосно дзеленькати. Дзінь, дзінь, дзінь. Шість плямок почуло це дзеленькання й одразу про все здогадалось. Воно розпростало свої крильця, а на кожному крильці було по три плямочки, і полетіло до рудої собачки. Дув сильний вітер, і летіти було дуже важко. Та сонечко поспішало щосили, не боячись ні вітру, ні темної хмари. Воно все розповіло рудій собачці, і собачка хутчіш побігла до глибокої річки. Собачка сміливо кинулась у воду, вона голосно гарчала і гавкала, намагаючись укусити щуку. Щука дуже злякалася. Вона вирішила, що на неї напав дуже небезпечний і страшний звір. Вона відпустила Машу і пірнула на дно. А руда собачка схопила Машу за рукав і витягла на берег.
Звідки ти дізналась, що мене тягне в річку зла щука?
Запитала Маша в рудої собачки.
Мені сказало про це шість плямок. А ти, шість плямок, звідки дізналась?
Запитала Маша.
А мені сказав польовий дзвоник.
Тут із лісу вибіг величезний чорний бик гострі роги. Машо, Машо, закричав він. Як я радий, що тебе не з'їла зла щука. Я більше за всіх радий, тому що я твій найбільший друг,
Ні,
сказала Маша.
Ось руда собачка мій великий друг, і сонечко шість плямок, хоч і зовсім маленьке, та все одно мій великий друг. І польовий дзвоник теж мій великий друг, а ти ні.
І тут сталося ось що. Руда собачка раптом виросла і стала велика-велика, як кінь. Шість плямок стало великим, як птах, а польовий дзвоник почав рости, рости і став високий, як справжнє дерево. А величезний бик гострі роги раптом став маленький-маленький, як зайченя. Він почервонів від сорому і втік до лісу. Відтоді ніхто його більше не бачив. Скільки Маша і Ойка не ходили до лісу, ніколи його не зустрічали. Це все тому, що йому соромно і він завжди ховається в кущах. Кінець.